Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити дуже смачні бутерброди. Бутерброди ці можна і на сніданок, і з собою на роботу взяти, а особливо, якщо на роботі є мікрохвильова піч, поставити туди на хвилиночку їх, вони так гарно там розпарюються і дуже смачні тоді получаються. Ну, покажу вам, що мені для цього треба і як я буду їх зараз готувати. Я взяла такий нарізний батон біленький. Можна просто батон нарізати, можна хліб білий нарізний, у кого що є, яке є. Можна навіть і вчорашній теж підійде. Я взяла таких нарізних кусочків 8. Сіль потрібна, молоко. У мене знайшлося пару помідор, ще залишилося у холодильнику, теж взяла. Колбаса, яка є, яку маєте, варена, копчена, яка є, така підходить. Сир такий твердий кусочок, олія для смаження і яйця. Ну, напевне, все поставила. Якщо щось не поставила, то в процесі готування вже покажу. Я зараз яйця зіб'ю, зроблю кляр. Візьму вилочку, так, трошечки посолю, немає біля себе ложечки чайної, не взяла. То так, десь на кінчик ложечки, як ми кажемо, дрібку солі. І отак вилочкою переб'ю їх гарненько. Ну, отак, більше не треба. Отак, щоб гарненько розійшовся там білок, жовток, щоб той білок там не бігав по клярові. Не був такий він, що береш, мукаєш туди хліб, а він на хлібові висить. Ну, це я так сказала на заміточку. Тепер додам сюди молоко. Я набрала тут 100 мл молока. Зараз побачу, скільки всиплю. Ну, так, половину додала, покажу. І скажу вам, що в процесі смаження, якщо мені не буде вистачати оцього кляра, можна ще додати сюди трошки молока, ще одне яйце додати сюди і так досмажити всі ці кусочки хліба. Це не обов'язково його зразу робити багато. Ну, такий получився кляр. Бачите, я попробувала на сіль, солі більше не додавала. Кляр готовий. А зараз наріжу помідори, колбасу, сир і покажу. Покажу вам, як я нарізала. Ну, помідори отак кільцями маленькими, а колбасу отак. Ну, як хто любить, так і нарізає. А сир натерла на терці. Все, поставила сковорідку і йду смажити. Я вже біля плити, сковорідка нагрілася, все біля мене. І я буду обсмажувати гріночки, хліб, булочки цієї. Буду ставити у кляр. Ой, а олія. Отак.
Я трошки почекаю, хай нагріється олія. Можна ставити. От і тепер другу. Так само. Тут. От, гарненько обсмажилося. І з другої сторони так зараз трошки. От, і з другої сторони обсмажилися. Буду забирати. От такі, от такі. Тепер буду ставити слідуючі. І знову от Кльяр. Обсмажилися. І з другої сторони. Це ще трошечки найби і був. Багато трошечки, але мені не дуже і треба, щоб він... Огонь я зменшую тепер. І перевертаю все-таки. Отак. І тепер біля мене от помідори, колбаса і сир отут є біля мене. Я візьму спочатку трошки сира. Отак, небагато, трошечки можна. Поставлю отак ковбасу, як поміщається. Так, трошечки її отут притиснути можна руками, своїми руками. Ми будемо їсти оце. А тепер помідорки отут розкладу. Отак. Отак. Можна отут іще одну поставити. І знову трошечки сир. Так, небагато, трошечки присипати. І отут.
Так. Так гарнесенько. Це, дівчатка, руками робиться. Більше нічим не зможете це зробити. Тепер беру оці обсмажені, що тільки обсмажила оці. Гарненько притискаю їх, гріночки, і на оцю так само. Так, добре притискаю. І знову трошечки зверху отак ставлю сира. Ви вже дивіться, скільки там сиру у вас є, скільки можете поставити собі. Отак. І дуже-дуже маленький огонь. Накриваю. На дуже маленькому огні. Пройшло 5 хвилин. І я бачу, що сир вже трошки розтопився. Це я накрила отут фольгою трошечки, отут є така дірочка, щоб не виходило звідти пар, щоб гарненько вони там пропарилися. Ну все, цього не треба вже зараз. І буду дивитися. Бачите, сир розтопився. Все, буду забирати. І зараз покажу вам, на якому огні вони у мене смажилися. Отакі виходить, бачите. Отак. Покажу, бачите, який огонь. Чуть-чуть отам. Це зараз паперовою, цей рушничком цим паперовим зберу це гарнесенько, щоб не горів там сир. І буду смажити слідуще. Покажу. Покажу вам, які получились. Бачите, отакі. Це вже можна зараз ставити отой такий контейнер, який берете ви на роботу з собою, гаряченькі отакі, закривати і на роботі смакувати. Я кажу, а якщо є мікрохвильова піч, поставити ще трошки підігріти, це красота, це так смачно. Ну, я зараз досмажу ще ті і покажу вже всі разом. Я вже останні досмажую і покажу вам, що от якщо дуже смажиться там на огні, щоб не пригорело з тої сторони, я просто сковорідку піднімаю і отак собі на піднятій сковорідці оце все ставлю. І скажу вам, що я ще добрала 4 кусочки цього батона, тому що у мене залишалося ще сир, і колбаса, і помідори. Тому я ще добрала. І до кляру я додала ще одне яйце. Це я так сьогодні робила багато. А ви можете це все зменшити і зробити тільки там на 2 кусочки цього батону. Не треба аж так багато. От і знову зверху отак гарненько притискаю. І оцей.
І зараз зверху знову сиром накрию. Я вже посмажила і покажу, які получилися. Ну, отакі. Це я трошечки зверху присипала, бачите, зеленою цибулею, і помідорка залишилася, я порізала отак, просто прикрасила. Ну, воно і смачненьке, якщо маєте отак зелену цибулю, можна теж зробити і дуже смачненько. Ну, а ці такі по-простенькому. Покажу вам, які вони виглядають. Так. Вони не розсипаються, вони гарно тримаються. Приготуйте і ви такі бутерброди. Це є смачно, це є швидко і це є просто. І дуже вам гарно всім дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, хто дивиться мій канал, підтримує мій канал. Дякую вам за лайки, за коментарі. За все вам дуже гарно дякую, а особливо, як завжди, дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. Головне, щоб всі були здорові, ви і ваші рідні, і всі, і мирного неба нам поскоріше, Божої витримки нам усім. І тоді до зустрічі!